Всім привіт! Сьогодні хочемо з вами порозмовляти і показати, чому справді Америка є вигідним варіантом навіть зараз, в даний час, для покупки автомобіля з вигодою від українського ринку. Хочемо показати це вже на практичних варіантах. Останні два варіанти, які купили для наших клієнтів. Купили два автомобіля. Всіма любимий Audi Q5, вже рестайл, 19 рік, комплектація Premium Plus, пробіг 100 тисяч кілометрів. І Subaru Outback, останній кузов, B16, 20 чистий рік, з пробігом в 30 тисяч миль. Правда, гарні пробіги, гарні роки автомобілів. І зараз хочемо показати, скільки вони вийдуть нашим клієнтам тут, в Україні. То що ж, давайте зі мною до монітора. Що ж, почнемо з Audi, як і розмовляли. Ми купили Audi Q5. Як бачимо, автостат показує, що машина в хорошому стані, він сам її рекомендує. Ось наша Audi. Незначні пошкодження в задню частину. Це одне єдине ДТП, яке вона мала по історії, по Carfax. Ми переглядали. Підсилювач, бампер у зборі з парктроніками зі всім. І датчики мертвих зон потрібно буде. Вся безпека повністю ціла. Комплектація Premium Plus. Хороша комплектація, HD екран, як всі люблять, 63 тисячі миль пробігу. Дуже гарний автомобіль, правда? Нашому клієнту ми рахували, що він стане під ключ 25,5-26 тисяч доларів. Давайте подивимося, скільки коштують у нас на ринку. 19 рік, Audi Q5. І дивіться, що ми знайшли. Вони починаються від 28 тисяч доларів і до 40 плюс. Ну, такі, як у нас, з подібними пошкодженнями, коштує 32 тисячі доларів. З подібними пошкодженнями автомобіль. Ну що ж, рахуйте самі, яка економія. 6 тисяч доларів. Чи не вигідно купляти з штатів? Тепер повертаємося до Subaru. Subaru Outback. Повертаємося до нього вже. Це 20-й рік. По Carfax 30 тисяч миль пробігу. Один власник, регулярна заміна масла, гарно з нею дивилися, слідкували. Пошкодження теж доволі незначні. Фара, трішечки капота рихтанути, крило, дверка під заміну і бампер вже як захоче власник. Чи його будемо спасати, чи будемо міняти повністю. Видно, їздила краща половина людства. Та, по рулю, щоб було тепло в руки. Максимальна комплектація Limited. Чистий 20-й рік автомобіль.
Скільки він купили ми його за 7600 доларів. Скільки він виходить в Україні під ключ? Плюс-мінус 19 тисяч доларів. А тепер подивимось, скільки в Україні коштують Subaru Outback 20 рік, комплектація Limited. Самий дешевий варіант це 24 500, але продавець відмовився вказувати VIN-код, не підтягує історію. Пускаємо його. Наступний 23 500. Ну, пошкодження доволі сильні порівняно з нашими, правда? Теж бачимо, яка економія. Знову плюс-мінус 5-6 тисяч доларів. Справді вигідно і зараз далі купляти автомобілі з США. Можливо, це займе трішки більше часу та в пошуках, бо даним клієнтам ми приблизно шукали автомобілі від тижня до 3, щоб викупити за гарною ціною. Тож, якщо ви хочете зекономити суму власного бюджету і при цьому купити новіший або новий автомобіль, так, то Америка саме, автомобілі з Америки саме те, що вам потрібно. Це дозволить зекономити гарну суму і отримати класний, свіжий, новий по роках із малим пробігом та з адекватними пошкодженнями автомобіль. Тому ще раз кажу, звертайтесь в The Best Auto, ми обов'язково купимо вам класний автомобіль.